Вітаю вас на каналі Пара рук. Ви знаєте, вирізувати помідорки набагато швидше, ніж їх садити і вирощувати чик-чик. Ну, буквально 10 хвилин і все. І помідорки всі лежать. Бачите, як воно виглядає. Залишаю абсолютно всі помідорки саме на грядках, не на міжряді, на грядках. Залишилось кілочки акуратно витягнути. Далі, що мені ще сюди потрібно? У мене тут поруч виноград, саме такий простенький, синенький. Я з нього сок роблю. Його трішки потрібно освітлити. <laughs> Звісно, вже пізно, але мені потрібна ця зелена маса. Зараз так позрізаю і сюди ж зверху накидаю. Що це дасть? Це дасть і снігозатримання, якщо сніг буде саме там на грядочках, а також щось трішечки черв'ячкам дістанеться, якимось корисним личинкам. Невідомо ще, що тут буде. Город в мене маленький, сівозміни як такої майже немає. Інколи буває, щось саджаю помідорки після помідорок. Ну, виходу ніякого немає, тому що немає можливості змінювати повністю ділянку. Звісно, краще було б після помідорок висадити капусту. Це взагалі чудово, да, було б. Але побачимо. Ну, тому я от на діляночки на оці саме накладаю все, що є зараз зелене, а може ще траву якусь підкошу, виноград, який буду зрізати. І все сюди піде. От, залишаться в мене такі рядочки. Так, це в мене цільник. Вирощую на ньому лише другий рік. Минулого року тут були перці, баклажани на частинці грядки, отам нічого не було. Бачите, за 2 роки вдалося отак от виростити супер урожай, як я вважаю, для цього року. Дуже дощове літо. Подивіться, я там розказувала. Я записую погоду кожного дня вже п'ятий рік. Тому з певністю можу сказати, що це літо 2025 року було найдощове. І урожай, звісно, помідорок мене дуже порадував, не дивлячись на те, що все було на 2 тижні пізніше. Можна сказати, що зараз кінець серпня, а не кінець вересня. Все здвинулося, всі сроки подвинулися. Ви це знаєте, що все дозріває пізніше, висаджуємо пізніше. Травні, як правило, холодні у нас, ну таке. Я знаю, що в нашій же області, в деяких містах, селах була посуха, у нас лило. Ціле літо ціле лило. І в серпні були дощі, а в липні, в червні взагалі, в травні все було в дощах. І разом з тим вдалося виростити дуже гарний врожай.